Поза політикою студенти запросили кандидатів на посаду київського міського голови долучитись до суботньої толоки. Більше сотні активістів та політиків прибрали одні з найкращих зелених зон на Осокорках – озера Небреж та Тягле. Чи впорались із завданням потенційні мери, дізнавались наші журналісти.
Тут вони не в ділових костюмах, а з граблями та в робочих рукавицях. Пліч-опліч зі студентами кандидати в мери вичищають територію.
Дуже легко робити гарні речі там, де всі бачать. Дуже важко зібрати людей і самому зробити зусилля там, де це не дуже видно, там, де це не є дуже там для піару корисно і так далі. Тут не має бути вже ніякої конкуренції. Всі разом прибирають.
Причепурити зелені зони відгукнулися чимало політсил. Дехто з претендентів на головне крісло столиці особисто, інші вислали потрудитися своїх представників. Бореться з брудом команда Віталія Кличка.
Акція потрібна. Нам всім, ми ж добре робимо, очищаємо. Каміння от збирали, думаю, і віддихали люди, але так порозкидували, негарно і носили. Самі собі нашкодили. Придеться нам тут прибирати.
Та найбільше на узбережжі побутового сміття – пластиковий посуд, пляшки, пакети, сухе гілля. Трапляються і будівельні відходи.
Тут багато ще <clears throat> промислового сміття. Те, що тут будувалося, вони лінувалися, вивозили чи економили гроші, то вони вдоль цього озера там фактично могильник вже такий. Подивіться, вон стоять оці, начебто для мусора вони переповнені, їх вже тиждень не вивозили, що там, що там.
Усе назбиране пакують у мішки, а далі в трактор і на вивіз. Втім, окрім пікнікового сміття, у кузов потрапляють шини та цеглини. Прибирають ділянки і неподалік водойм. Над ошатним виглядом Дарницької оази пораються і представники кандидатки Лесі Оробець.
Нам надо в себе воспитать культуру отдыха. Мы встретили такие даже случаи, когда мусор был закопан. Это чтоб не нести, человеку проще вырыть яму, оставить его, но чтоб не нести обратно.
Долучилась до толоки і команда інтернет-партії, щоправда, без Дарта Вейдера. Підсумки проведеної роботи підбивають за кількістю наповнених сміттям пакетів.
10 человек нас пришло сегодня, чтобы помочь Студраде, о, Студреспублике точнее, поубирать. Мешков 30 где-то, и организаторы в шоке, потому что не ожидали такого <laughs> успеха, так сказать.
Тут не місце кандидатській конкуренції. За спільною справою діячі встигають і поспілкуватись, і поділитись досвідом.
Тут немає політичної, скажімо, дискусії, це дуже важливо. В першу чергу, от такі акції об'єднують, вони роблять наше місто і прозорішим, і вскривають ті проблеми, які є.
Це тільки початок. Ми за об'єднання. І дуже добре, що є такі міроприємства, які об'єднують всіх нас. Це командне об'єднання за доброї справи.
Врешті-решт, завдяки такій командній роботі ці озера знову відновили свою привабливість. Попрацювали плідно, за 2 години назбирали дві повні вантажівки сміття. Активісти Студреспубліки проводитимуть такі акції надалі. А кандидати у мери обіцяють прибрати не лише цю ділянку, а й усе місто. Олександра Роздорожна, Даніель Косаковський, телеканал "Київ".